Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про Великдень. Кожної весни ми з вами зустрічаємо це велике, світле та радісне свято Великдень, або ще, як його називають, свято Пасхи. Це свято перемоги добра над злом, свято Воскресіння Ісуса Христа. Усі люди ретельно готуються до цього свята, прибирають у своїх будинках, готують смачні страви, випікають паску, фарбують або ж розписують яйця. Малята, що випікають господині до Великодня? Так, паску. Паска яка? Смачна, запашна, красива, солодка. А як називають яйця, які фарбують до Великодня? Так, крашанки. Яєчка, які прикрашають різними візерунками, називаються писанками. Повторіть, як вони називаються? Так, писанки. Яєчка у крапочку називаються крапанками. Як вони називаються? Так, крапанки. Малята, я пропоную вам промовити слова чистомовки. Ло, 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 вали тісто підійшло. Ла, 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 Алла пасочки спекла. Молодці, малята! А тепер послухайте казочку про писанку. Отож мощуйтесь зручненько та слухайте гарненько.
Гніздечко, покотилося яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказала найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, Потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, й дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!
Дякую вам за увагу! До побачення, до нових зустрічей!